Владислава, привіт, з днем народження тебе вітаємо. Розкажи взагалі, як тебе сьогодні привітала команда, тренерський штаб.
Привіт, дякую за привітання. Ну, звичайно, що є в команди кожної традиції. Тут є коридор, також є подарунки від клубу, від тренерського штабу, тому дуже приємно за такі привітання.
Що сказав головний тренер, якщо не секрет?
<laughs> Побажав, щоб нам всім, звичайно, перемог. Це і для нас всіх, і для мене буде найкращий подарунок.
Як тобі у своє день народження виходити, тренуватися? Чи це, в принципі, у тебе так завжди воно випадає?
Ну, в мене завжди так співпадає, що день народження виходить, що <laughs> ніколи вихідного дня нема, тому це звична справа. І наоборот, коли святковий настрій, воно тренується в два рази краще.
Угу. Розкажи взагалі, ось вже, в принципі, пройшло 5 стартових турів УПЛ, ти у всіх відіграв по 90 хвилин. Розкажи взагалі, от ми з тобою спілкувалися ще на зборах. Як пройшов цей час, 2 місяці вже пройшло, як ти взагалі акліматизувався в команді? Тобто, ну, розкажи, от цікаво це послухати.
Ну, я вже казав, що колектив тут хороший, тому проблем з адаптацією в мене не було. З перших днів мене прийняли дуже добре, за це дякую хлопцям. Але все ж таки все рівно для кожного футболіста потрібен якийсь час, щоб привикнути до ігрового стилю, до якогось розуміння на полі партнерів. Тому я думаю, що за цей час вже я цей весь шлях пройшов.
Дивись, ти вже відіграв 5 матчів УПЛ, ти можеш, в принципі, порівняти з першою лігою. От, на твою думку, сильно відрізняється рівень суперників ось УПЛ і першої ліги?
Ну так, звичайно, набагато вища інтенсивність гри, набагато більша ціна кожної помилки. Швидше потрібно думати, іменно саме за рахунок голови треба десь більше, більше грати.
У серпні місяці у команди було 5 матчів, в принципі, ніхто не ставив взагалі на Оболонь. От ми там ходили на прес-конференцію з головним тренером, завжди казали, що Оболонь ставлять всі на останнє, передостаннє місце. Зараз команда трішки несподівано для всіх зіграла. Скажи, от для тебе це несподівано, чи в принципі вас і налаштовувала команда якраз на такі бойові матчі, і ви розумієте, що ви можете грати з цими командами? От розкажи також.
Звичайно, що ці ігри з хорошими суперниками, і коли навіть гра з Дніпром забираємо очки у одного з лідерів чемпіонату, воно додає команді якоїсь мотивації і розуміння того, що з любим суперником в нашій країні можна грати і взагалі будь-де. Лиш потрібно вірити в свої сили і робити так, як ми робимо. А саме це ставка на такий мужній колектив, який б'ється до останньої хвилини, з першої до останньої хвилини і віддається на полі на максимум. А коли якась є самовіддача на 100%, результат він мусить бути.
Зараз попереду матч з Поліссям, таким амбітним Поліссям, у яких дуже такий серйозний бюджет і, в принципі, взагалі ставка на цей сезон, вони хочуть вийти в Єврокубки. Як готується команда, розкажи.
Ну, ми готуємось в звичайному режимі. Звичайно, що кожен в голові тримає те, що зараз буде непроста гра, в принципі, як і кожна. Тому налаштовуємося дати бій і хочемо показати те, що не тільки гроші грають в футбол.
Дякую тобі. Ще раз з днем народження вітаю тебе.
Дякую.